Всім привіт! Рада вас вітати на нашому сумісному такому в'язанні в YouTube. Всі, хто хоче, дивляться, повторюють за мною і в'яжуть разом зі мною светр з Пінтересту. Коротко я вам розписала і намалювала свої параметри. Це щоб було зрозуміло, який він у мене буде розмірів. Ви під себе можете або перераховувати, або в'язати попетельно за мною, якщо вас задовольняють розміри. В мене 65 см це буде, ну, більш скоріше по фігурі. От невеличкий такий, в мене буквально тут виходить свобода облягання 15 см, це для мене ні про що. Отак. Значить, мої параметри ви знаєте, зараз я розкажу про початок в'язання. В мене пряжа йде 220 метрів на 100 грамів. Отака альпака Реале. Я вам про неї розказувала, є огляд. В неї 220 метрів на 100 грамів. І в мене рапорт іде. Зараз можете собі зробити скріншот. Я в кінці додам, звичайно, схему. В мене приведені тільки, як то кажуть, парні ряди. Оскільки в'язання у нас по колу, то ряди, які будуть у вас непарні, ну, можна буде тут відмічати, роздрукувати собі схему. Ряди, які будуть непарні, ви в'яжете по візерунку. От. Я наводила парні ряди, бо далі в нас, там, де ми після пройм розійдемося, в нас буде розворотне в'язання. Тобто виворітний ряд ми будемо в'язати за візерунком, а тут кожний непарний ряд ми в'яжемо за, ну, просто по візерунку, як він іде. Рапорт я вам показала, 36 петель, в одному сантиметрі в мене 2,6 петлі, в одному сантиметрі 3,2 рядочка. Спиці в мене будуть, виходячи з цього візерунка, 3,5 на резинку і 4 на основне полотно. Єдине, але я довго міркувала все-таки, як зробити так, щоб резинка дуже плавно, дуже гарно перейшла в 2 на 2, перейшла в наші коси і в доріжки з лицьових петель. Можна було щоб щось би там видумувати, пробувати, але малювала-малювала, вирішила, що я не буду винахідником велосипеду, я буду в'язати резинку 1 на 1. 1 на 1 вона хоча б просто однаково всюди, отак от просто піде догори, тому в мене 2 на 2 я міняю на 1 на 1. Це такий єдиний момент, який я, ну, зміню в цьому светрі. Можете в'язати 2 на 2, це не має, ну, не буде принципово. Мені просто, коли я з 2 на 2 переходжу на основний візерунок і не можу перейти, мені воно трохи ріже око. Ну, то мої, знаєте, такі особисті якісь таргани в голові.
Значить, моя ширина светру 65 см. Я множу на свої петлі 169 петель, в мене ось перед і в мене спинка. Рапорт у мене 36 петель. 169 я розділила на 36, в мене виходить 4,6 рапортів. Але ж ви не можете розмістити половину рапорту десь. Оскільки светр у мене більш по фігурі, якби було 4,4, я б округлила до 4. 4,6 я округлила до 5 рапортів. 5 рапортів – це вже буде 180 петель, на 11 петель більше, це буквально додається 5 см до моєї ширини, це не критична історія. І множу на 2, бо перед і спинка, по колу в мене буде 360 петель. Плюс, коли я почну набирати петлі, до 360 петель я додам ще одну. Це в мене буде петля об'єднання. Я все покажу. І після цього я відв'язую свою резинку. По моделі светру вона доволі таки, ну, не вузька, я думаю, сантиметрів 7 точно є, може і всі 10. Я планую десь сантиметрів 7, але це все я буду вам показувати, розказувати. Єдине, що я буду її в'язати один на один. Далі в мене до пройму в мене буде 30 сантиметрів йти. От десь так, плюс-мінус 1-2 сантиметри, вони великої ролі тут не зіграють. От, я зазвичай все міряю в сантиметрах, я не рахую в рядах. Кому зручно, рахуйте в рядах. Далі ви дивіться, хто, наприклад, не попадає в мою щільність, або в кого щось якось десь іде по-іншому. За рахунок зміни товщини ниточки ви можете гратися з шириною. Тобто інший розмір спиць, інша ширина ниточки, товщина ниточки. Набирайте ті самі 360 петель, і у вас буде, наприклад, полотно вужче. Тут вже будете рахувати кожен під себе. Я розказую так, як я в'яжу цей светр для себе. Ну що, тепер нам треба набрати 360 петель і об'єднати їх в коло. Під відео я дам посилання на ще одне відео, яке в мене є. Це італійський набірний край. Ось. Думаю, що це вже, ну, всі побачили. Ось розміри.
Так от. Ви можете собі від руки. Я завжди, мені дуже зручно це, ну, вам я намалювала це ще гарно. Я собі зазвичай малюю просто від руки, ото, раз, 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 де що, куди, скільки сантиметрів, щоб було зрозуміло, куди я рухаюсь далі. От. І так само ще скажу, у мене виходить 5 рапортів, один у мене буде закритий посередині, і два будуть йти на плечові скоси. Нагадаю, що перед в мене буде в косах, спинка буде просто в лицьових виворітних доріжках, я покажу. А рукава я все-таки буду робити без тієї коси, я не хочу потовщення на руках. І зараз що ми робимо? Зараз треба набрати 360 петель, об'єднати їх в коло і можна починати в'язати резинку. У мене спиці 3,5. Ця пряжа в мене дуже класно, гарно ковзала на спицях чиагу, то я їх так і беру. Значить, показую італійський набірний край. Можете набрати, як вам зручно. Я показую, як в'яжу я. Посилання я вам дам. Ось у мене перша петля. Далі, що я роблю? Я заходжу під праву, набираю ліву. Заходжу під праву, набираю, заходжу під ліву, набираю праву, під праву, отак. Ось. Тобто ось в мене вже 4 петлі є. Перший ряд об'єднання в коло, я це все вам покажу. Давайте ось, може, збоку ще буде кому зручно. Ось, дивіться, ви зайшли отак. І отут ви підтягли, щоб у вас отут понизу ось була отака, бачите? Така начебто. Я роблю одразу набір тими спицями, якими буду в'язати резинку. Іноді користуються для італійського набору спицями меншого розміру. От. В мене, ну, з цим проблем вже нема. Ну, це досвід, мабуть, ось, щільненько набираємо. Набираю 360 петель і повертаюся до вас. І так, я набрала свої петлі. Я для зручності через кожні 50 петель вішаю маркер, щоб не загубитися, не заблудитися. І ось в мене оцей буде маркер, це початок і кінець ряду. Це в мене до цього маркера 360 петель і одна петля для з'єднання. Поки зараз я буду робити, як я кажу, махінації з перекиданням, я просто зав'язую вузлик, щоб в мене мій італійський набірний край нікуди нічого з ним не сталося. Ось. Просто в нього от такий вузлик. Ця петля в нас вона буде накидатися на накидуватися на першу. Значить, я це все передвигаю. Звичайно, ліски може бути десь там, як то кажуть, чи зайва, чи не зайва. Отут бажано, щоб ви, коли будете це робити, щоб ви викладали петлі ваші донизу, щоб не було перекрутів. Або щоб ви, якщо будуть перекрути, то ви їх змогли там буквально в першому рядочку виправити. Зараз нам треба буде пров'язати два рядочки полої резинки. В мене спиці дуже добре гнуться, я частину перекинула петель на одну половинку, частина залишилась на першій половинці. От, і я надвигаю, щоб закрити моє в'язання в коло. Також пам'ятайте, що якщо у вас резинка 2 на 2 йде, то у вас кількість петель має ділитися на 2. Зараз я трошки ще підвирівняю своє, щоб воно не перекручувалося. Це чисто візуально. Воно можна рівняти, рівняти і ніяк його, ну, не вирівняти, але потім в першому рядочку зазвичай воно показує. Ну, начебто отак. Я планую, що я візьму собі ліску трошки меншого розміру, щоб зручно було по колу їх ганяти. І ще рекомендація. Хто, наприклад, в кого є спиці там роз'ємні, то ліву спицю я буду брати меншого розміру, щоб зручно було йти, в'язати. Тобто воно тут буде скоріше, не треба буде насовувати, тим більше, що я щільно в'яжу. Значить, ось ми отак от. Там у нас вузлик, пам'ятаємо. Також, повторюсь, петлі у вас діляться на 2 і плюс одна додаткова, тобто в мене 361 петля. Ось зараз мені треба їх обережненько отак от. Нікуди не спішите. Неважливо, наскільки ви там щільно, не щільно в'яжете. Ось, все, бачите, воно у нас рівненько замкнулося у коло. І далі я в'яжу, в мене перший ряд я в'яжу виворітні, знімаю лицьові, пров'язую, я в'яжу бабусиними. От. В мене так само на YouTube є відео про стінки петель, як їх роздивитися, щоб ви могли це для себе розрізняти. Зараз я в'яжу перший ряд, виворітну знімаю, лицьову пров'язую. Я насправді не знаю, наскільки це, ну, прям потрібно показувати крупним планом. Ось, я отак от її розвернула, зняла. Лицьову я заходжу, як я кажу, в задні двері. Тобто, ось, щоб вона була рівненька, щоб вона не була у вас схрещена.
Кому буде цікаво, пройдіться по відео, в мене є закриття голкою, і там я розказую про стінки петель. Перший ряд я пров'язую, знімаю виворітні лицьові в'яжу. Другий ряд в мене буде пров'язую виворітні, а в'яжу лицьові. Зараз я дійду до цього початку і кінця ряда і знову ж вам покажу цей момент. Я пров'язала перше коло, ось я доходжу до початку, ну, кінцю і початку рядка. Значить, я зняла маркери всі зайві, вони мені не треба, я тільки залишаю один оцей початок і кінець рядка. Ось. І тут в мене починається інша історія. Лицьову петлю, ось в мене вона перша, лицьову я знімаю, а виворітну пров'язую. Оця в нас була там підв'язана на вузлик, ми її можемо трошки затягти, ну, тобто, якщо вона там трошки у вас якось десь розплилася. От. І другий ряд ми в'яжемо все точно так, як і в'язали перший, тільки знімаємо лицьові петлі. Зараз я трошки пров'яжу, покажу вам, що воно виходить. Лицьову, виворітну пров'язую, лицьову знімаю. Тут не треба прямо тягти, затягувати ту ниточку. Ось у нас виходить отакий набірний край, такий гарний рулик. Наступні рядки я вже буду в'язати один на один, лицьова, виворітна. Думаю, що їх показувати нема сенсу. Я ще перезнімусь на трошки меншу ліску, щоб воно краще ковзало. От. І повернусь до вас, коли вже відв'яжу 7 см висоту. Тобто зараз я пров'язую другий оцей рядочок, лицьові знімаю, виворітні пров'язую. І далі йду резинка 1 на 1 і повертаюся до вас тоді, коли ми вже будемо переходити на візерунок і розподілення того візерунка. В резинці 1 на 1 нічого складного немає, просто її в'яжемо догори. Ось. Я подивилася, в мене, незважаючи на те, що 360 петель, перекрутів не було. Єдине, що мені треба менше ліска, бо тут вона так дуже-дуже розтягнута, тобто на меншій лісті буде в'язатися трошечки краще. Сюди я поки що взяла спицю 3,25, тут 3,5, але зараз візьму меншу, щоб воно скоріше буде йти в'язання. Тобто, коли в мене десь там, я щільно в'яжу, повторюсь, коли в мене десь там починається трошки щось, як я кажу, погано ковзати, я завжди беру спицю ліву меншого розміру по колу, і тоді воно все як треба по маслу. Ось така вже виходить краса. Початок нашому светру покладено, повертаюсь до вас, коли відв'яжу 7 см резинки 1 на 1. І так, я відв'язала полотно своє резинку, ось доходжу. Як ви помітили, я починала в'язати на металевих спицях, знайшла в себе тросик більш короткий, але на дерев'яній. І на дерев'яних, до речі, ця ниточка ковзає, ну, як по мені, краще, мені зручніше. Ось, от такий в мене така квіточка вже вийшла. Я відв'язала 7 см резинки. Як я вам і казала, я відв'язала її один на один, щоб мені не муляло око, як воно буде переходити. Можна зробити її ширшу, можна тоншу, це вже на ваш смак. Значить, і далі я маю перейти вже на візерунок. Тобто рапорти ми з вами порахували на початку. От. Я залишила маркер тільки початок і кінець ряду, але перш ніж переходити на візерунок, що я роблю? Я вивчаю, як виглядає в мене з лиця моя резинка і як вона виглядає з вивороту. Це стосується не тільки цього конкретного джемперу. Я взагалі дивлюсь на ці моменти, вона мені з вивороту виглядає краще, ну, більш рівна, ніж ось отут. Хоча зараз нібито й однаково, але от коли я в'язала, я прям так придивилася, що вона мені отут подобається більше, більш вона така рівна. Бо резинка один на один, вона може бути така доволі таки примхлива. Аби мій внутрішній перфекціоніст не потребував подальших якихось там перев'язувань, що я роблю? Я доходжу ось початок і кінець ряда, ось у мене виворітна, я її пров'язую. І я розвертаю в'язання, щоб мій виворіт став лицьовою стороною. І все. Більше, в принципі, тут вже нічого не треба. І далі я по візерунку в'яжу. На початку я так само казала, що візерунок тут не складний, ви за ним слідкуєте, я вам його давала. Значить, розшифровка. Лицьова петля, виворітна петля.
Заміна 5 на 5 з нахилом вправо, заміна 5 на 5 з нахилом уліво. Тут в мене вказані не парні ряди. Парні ряди ми в'яжемо по візерунку. Значить, відв'язані мої 7 см, і я знаю, що в мене ось починається. Значить, що ми робимо? Оскільки я розвертаю в'язання, я оцю петлю маю пров'язати як розворотну. Це німецький спосіб розворотних петель, ось він. Для того, щоб у вас ніде не було ніяких дірочок і нічого там взагалі іншого, рекомендую щільно все затягувати. От. Далі в мене йде дві лицьові, ну, тобто я цю розворотну залишаю, вона потім по візерунку в мене стане. Дві лицьові, виворітна, дві лицьові, виворітна і, значить, дві лицьові, дві лицьові і ще дві лицьові. Ось. Це я відв'язала оцей свій перші ці доріжки, які 2 на 1 йдуть. Далі в мене йде 4 виворітні. 1, 2, 3, 4 і 20 петель лицьових. Тобто тут ми все в'яжемо по візерунку. 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. То бачите, мені подобається в 1 на 1, що воно в мене отак от де-не-де попадає в цю петлю. І далі знову 4 виворітні. Оскільки ми вже порахували з вами рапорти, що, як, куди воно буде в'язатися, от, то далі ми просто по візерунку в'яжемо і рахуємо. Більше там нічого нема складного. Просто в'яжемо і рахуємо, і все. Замикаємо тут коло. От. Оця розворотна, вона буде виворітна. Її щільненько виворітною пров'язати. Я думаю, що це у вас не викличе якоїсь там проблеми. І далі ми в'яжемо по візерунку, ну, в моєму випадку 30 см. До моменту, де я буду 4 см додавати, і на цьому етапі я до вас повернусь. Нагадаю, що парні ряди ми в'яжемо по візерунку просто. Під відео я дам посилання на те, як в'язати пласкі коси. Чого пласкі? Бо у нас, в мене, ниточка товстувата, і Я не хочу, щоб у мене були дуже об'ємні коси. Посилання на пласкі коси я вам дам, тобто я їх в'яжу там з накидом. Все чудово, класно лягає, на візерунку я вам показувала. От. І, в принципі, все. По колу ми в'яжемо до моменту, коли ми будемо додавати петлі на пройми. На етапі пройми, плечові скоси і горловина я до вас повертаюся і будемо в'язати разом. А зараз починайте і в'яжіть у задоволення.